Рубінове проміння сонця зорі
Об'єднані війною. Від початку повномасштабної агресії Російської Федерації проти України наш народ об'єднався у боротьбі з ворогом. Військові захищають кордони держави зі зброєю в руках, а цивільні працюють у тилу та всіма можливими засобами підтримують Збройні Сили України. Незламний український народ кожного дня все ближче наближає перемогу, тримаючи кожен свій фронт. Здобувачі освіти ліцею у рамках обласного пошуково-професійно-соціального проєкту «Наближаємо перемогу разом. Українська символіка у виробах для потреб Зе Се У» презентували виготовлені власноруч такі необхідні речі для наших захисників: буржуйку,
Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на східі дракон готується помститись, давній закон.
окопні свічки, пряники з символікою України. Також колективом було зібрано багато корисного та потрібного – ліки, гігієнічні засоби, теплі речі, продукти харчування, консерви, солодощі, овочі, фрукти. Все це було відправлено на фронт нашим захисникам. Відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України, де здобувачі освіти з професії кухар-кондитер разом з майстрами виробничого навчання приготували смачні млинці та частували всіх бажаючих гарячим та запашними смаколиками. Всі зібрані кошти були передані на потреби Зе Се У. До Дня миру у ліцеї провели благодійну акцію «Коробочка для воїнів Зе Се У». Кожен у навчальному закладі долучився до збору. Всі необхідні матеріали ми передали нашій невтомній волонтерці з Гурівщини. Щиро дякуємо кожному і віримо в перемогу. Разом із здобувачами освіти виплітали маскувальні костюми.
Світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Растафарай, вже зоря розквітла.
Писали листи, малювали малюнки,
Рубінове проміння сонця зорі, бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття вечірня пора.
плели сітки,
Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Растафарай, вже зоря розквітла.
пекли смаколики, збирали необхідні ліки. Все, щоб підтримати наших воїнів.
Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на східі дракон готується помститись, давній закон рубає, аби зігрітись, радуйся, молоту в сильній руці, водоспад молодість в світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Растафарай, вже зоря розквітла.
Разом з волонтерами з Гурівщини проводили різні аукціони, збори. Разом із музичною школою з Гурівщини провели благодійний ярмарок. Щоб зігріти наших воїнів у холодну пору, закупили термобілизну, грійки та багато теплих речей.
Світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай.
Сьогодні кожен громадянин України прагне зробити свій внесок у наближення перемоги та майбутнє України. У цей нелегкий для всіх нас час ніхто не залишився осторонь. Багато добрих справ залишаються за кадром. Наш ліцей невтомно продовжує боротьбу на своєму фронті.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора. Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад, молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам!